Парламент ЄС у четвер ухвалив резолюцію, яка закликає Китай припинити переслідувати практикувальників Фалуньгун. Фалуньгун інша назва фалуньдафа – духовна практика, яка містить медитативні фізичні вправи та моральне вчення, яке спирається на принципи правдивості, співчуття та терпимості. Її прихильників уже понад 24 роки переслідують у Китаї. Ухваленню резолюції передувало звернення до комісії та парламенту ЄС громадянина Китаю, який нині живе в Німеччині. Лебіня Діна він розповів про долю свого батька Йуандей Діна. Той фермер, який вирощував чай біля міста Чиджау. Його викрали та ув'язнили, бо він займається Фалуньгун. Член парламенту ЄС від Німеччини Міхаел Галер відгукнувся на заклик Лебіння. Європарламент поставився до ситуації серйозно і провів дебати щодо резолюції стосовно переслідування прихильників Фалуньгуну Китаї, зокрема і Де Діна. Сьогодні ми зосередимося на людях, що практикують Фалунгун. Ми вимагаємо припинити переслідування та утиски. Ми вимагаємо негайно й безумовно звільнити всіх прихильників Фалуньгун. Галер вимагає персональних санкцій щодо всіх, хто причетний до переслідування. Ми вимагаємо приміром не видавати їм візи. І якщо в когось із них є рахунки за кордоном, на них треба накласти арешт. для члена парламенту від словаччини Міріам Лексман страждання та переслідування практикувальників Фалуньгун є символом тиранії КПК цілком неприйнятно, що цих людей переслідують лише тому, що вони хочуть практикувати фалуньгун. Їх катують. Поводження китайської компартії зі своїми громадянами неприйнятне. Лебіньдін вважає, уважає, що це великий крок уперед у визволенні його батька, та ще як мінімум 70 практикувальників фалуньгун, які ймовірно теж зазнають тортур. Я прошу і далі докладати зусиль, щоб притягнути винних до відповідальності, щоб зупинити примусове вирізання органів у практикувальників Фалуньгун та всіх інших у Китаї загалом Бо переслідування прихильників Фалуньгун – справді злочин проти людяності Галер зобов'язується передати заклик Лебіня про допомогу комісару ЄС і домагатися конкретних дій щодо китайського режиму.